Компактний воскоплав нікк моле призначений для плавлення косметичного воску для видалення волосків на обличчі. Такий метод називається waxing. Він досить швидкий та ефективний. Особливо актуальний цей метод видалення волосків воском для клієнтів, котрі не можуть терпіти корекцію брів ниткою або пінцетом. Підтримувати воскоплав треба у гарячому стані упродовж всієї процедури. Щоб швидко розігріти достатньо велику кількість воску, ми ставимо на найвисокішу температуру. Але коли працюємо з клієнтом, нам треба трішки остудити віск, і ми зменшуємо до половини. Відміточка може бути на шістдесяти п'яти. Навіть коли ми зменшили температуру, коли ми набираємо воск на наш шпатель, ми трішки охолоджуємо його і ось так от крутимо, щоб він трішки остив і не зробив нам опіки. Застосовується воскоплав від нікк моле з усіма видами воску. За допомогою методу waxing ми можемо прибрати будь-яке небажане волосся з нашого обличчя. А саме найчастіші зони – це вусики, міжбрів'я, брови, скроні, бакенбарди. Також можна прибрати волосся позаду шиї.